Всім привіт! Ви на каналі Super_Varka, та сьогодні ми будемо грати в гру Роблоксі під назвою Speed Draw. Перший раунд це в нас Chicken, це курка. Та водночас я буду грати та відповідати на ваші питання, які ви задавали в моєму телеграм-каналі. Ссылка на мій телеграм-канал буде в кінці цього відео, так що обов'язково додивись його до кінця. Так от, перше запитання. Яка твоя улюблена порода собак? Моя улюблена порода собак це, мабуть, коргі, французький бульдог, Джек Рассел та лабрадор. Мабуть, так, лабрадор. Лабрадор, да, лабрадор. Ну, або ж це бігль. Ось так. Дружелюбні собаки. Ну, а ще я люблю хаски, тому що в них дуже красиві очі. Я діло в тому, що не оцінюю роботи. Я вибачаюсь, в наступний раз буду оцінювати. Просто це відео я знімала трохи давніше, ніж я його ось зараз викладувала, тому якось так. Але якщо що, я вже змінилася, я тепер оцінюю всі роботи на наступному відео, якщо ви захочете, звісно, я також буду оцінювати роботу. Тут у нас раунд наступний це кекс. Буду малювати кекс, а поки слухайте наступне запитання. Наступне запитання це чим ти займаєшся у вільний час? Вільного часу не так-то і багато, це або вечір, або вихідні. Я або монтую для вас відео, можу трохи пограти в Roblox, або я можу малювати в скетчбуці. Мені подобається. Та може колись на своєму каналі я зроблю огляд на скетчбук. Але це, звісно, якщо ви захочете. Ще у вільний час я можу придумувати різні ідеї для ігор та записувати їх в свій блокнотик, як це дивно б не звучало б. Да, друзі. Придумую рифми до слів різних. Або переписуюсь зі своїми друзями. Можу їсти цукерки, ну, як цукерки, печиво і придумувати там різні смаколики свої. Та зробити якісь саморобки в свою кімнату. О, ура! Перше місце! Неочікувано, та я дуже рада. Насправді найвище це було в мене 18 балів, але недавно, коли грала з Софі, стало 26. Так, наступна тема в нас банан.
Ось тут я вирішила просто намалювати банана, але потім побачити, що я ще додала до нього. Так, ну і що ж, відповідаємо на наступне запитання. Наступне запитання. Який звір тобі подобається із... Зараз, будь ласка, не смійте мене, читала, дуже хотіла правильно прочитати. Smiling Critters. Я не знаю, що це таке, але загугливши, трошки зрозуміла. Smiling Critters, якщо я його правильно читаю, це така хоррор-гра. А персонажі, які мені найбільше всього сподобались, це Kickin' Chicken, якщо я знову правильно читаю, Dog Day та Crafty Corn. Хоч персонажі дуже дивні, інколи плутала їхній пол статевий, та вони дуже смішні, та може колись я навіть в своєму скетчбуці такого персонажа намалюю. Я думаю, що ви вже побачили, що до банана я додала такого смішного міньйончика, не знаю, чому, просто захотіла. Знову ж не оцінювала роботи, вибачайте, тому що я вже казала вам. Ну і он, у мене шосте місце. Ну, хоча б третє, я думаю, що я заслужила. Так, далі будемо малювати овоща. Овоща. Я вирішила намалювати не одного овоща, а багато. Перший це буде у нас капуста, ну а далі самі, дорогенькі мої, побачите. Наступне запитання, яке було в моїй минулій телеграм-групі. Та ще деякі запитання, на які я відповідала, також були з моєї минулої телеграм-групи. Але, друзі, наголошую на тому, що то була телеграм-група, а це телеграм-канал. Більше інформації в кінці та в описі цього відео. Запитання: який твій улюблений колір? Звичайне запитання, але я на нього відповім. Мій улюблений колір – це світло-фіолетовий, світло-рожевий, світло-білий, я вибачаюсь, та яскравий жовтий. Вибачайте, якщо теревеняла суржиком, дуже старалась мовити по українській мові. Дуже старалась малювати та зробити це відео якісним та так, щоб воно вам сподобалось. Щоб дивитися було його приємно. Ну добре, друзяки, буду з вами прощатись. Всім пока-пока. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на мене та на мій телеграм-канал. Пока-пока!